Добрий день! Вас вітає Жогло Воркшоп і Іван Жогло. Сьогодні будемо виготовляти дуже дивну штуку. Вона буде теж виконана, звичайно, з вторсировини, з дощок, які колись були упаковкою для скла. Це дуже популярні в нашій майстерні деревина, бо її достатньо на ринку, в принципі, і її можна придбати. Сьогодні ми будемо виготовляти дуже подібну до попередніх програм саму конструкцію, але вона буде мати дві великих особливості. Одна з них – це дзеркало, друга з них – це ручна різьба. Сьогодні ми будемо різьбити, будемо вирізблювати, і це буде дуже-дуже цікаво та пізнавально. Зараз я вам покажу, з чого ми будемо все це виготовляти. Ось у нас є конструкція, яку ми вже виготовили в попередніх програмах для того, аби вам візуалізувати, як саме проходить процес склеювання кола. Ми виготовляли органайзер для прикрас. Це був такий чорний, це була така чорна кругла оправа. І зсередини була сіточка. Сіточка для того, аби вішати на неї ваші прикраси. Кульчики, е, якісь підвіски, можливо, перстені і так далі, і тому подібне. А зараз ми не будемо робити коло. Ми залишимо ось таку багатогранну фігуру всередині і зовні. Всередині, з середини, з тильної сторони ми утворимо паз, і в цей паз покладемо кругле дзеркало. А зараз я просто буду розповідати вам про те, як я різьблю, що для цього потрібно робити, що для цього потрібно знати, як робити це правильно, і розкажу кілька історій про те, як я навчився це робити. Для цього ми зафіксуємо нашу деталь, яку будемо різьбити, за допомогою автоматичної струбцини. Що важливо знати, коли ти починаєш працювати з стамескою? Перш за все, техніка безпеки. В чому вона полягає? Ні в якому разі не можна класти руку після стамески, тому що стамеска може вилетіти і поранити вашу руку. Тому, коли ви працюєте з стамескою, треба постійно слідкувати за тим, щоб лезо стамески випереджало вашу опорну руку. Тобто, в моїй, в моєму випадку я різьблю правою рукою, і ліву руку для опори я ставлю позаду стамески. І рух поступальний відбувається ось так, таким чином. Я починаю наносити наш рельєф на конструкцію.
Мушу вам сказати, що насправді моя столярна справа, столярна кар'єра, можна її назвати кар'єрою, почалася з музики, як би дивно і парадоксально це не звучало. Колись я грав в такому гурті модному, Йорий Клоц називається. І в цьому гурті ударником і фронтменом-солістом був такий Антон. Він є професійним скульптором. І він побачив, що я там млію за деревом і люблю як дивитись, просто спостерігати, як він що робить. І на декількох наших концертах йому доводилось робити дерев'яну різьбу. І одного разу він запропонував мені, каже: Іван, слухай, а не хочеш прийти до мене в майстерню? Я тебе підівчу і будеш мені час до часу допомагати, але з іншої сторони, в принципі, будеш вчитись, можливо, це тобі колись згодиться. Я погодився, звичайно. Прийшов в майстерню, він мені дав стамеску першу мою в житті. Ну і я почав різьбити. Звичайно, що були багато всяких неправильних речей, були порізані руки, але тим не менше в тій майстерні я вперше відчув таке справжнє захоплення деревом, захоплення його структурою, його красою, його природою. Ну і вперше я робив саме ось таку різьбу, саме ось таку рельєфну штуку. Потім одного разу він запропонував мені поїхати з ним в Київ, щоб робити величезну триметрову скульптуру. Він не сказав, що це буде триметровий дубовий ведмідь. Тим не менше, я погодився, звичайно. З Антоном ми товаришуємо досі в гарних стосунках. І тоді ми були взагалі справжні друзі, не розлий вода, можна сказати. Я погодився з ним. То така дуже цікава історія, тому що ми жили ще з двома майстрами, які клали плитку. Ми жили з ними в вагончику, тому що це було на території приватній, і будинку там ще не було. А ведмідь цей триметровий, якого ми робили, він є опорною колоною входу в цей будинок. Особливість того ведмедя, якого ми робили, і заодно це моєї першої скульптури фактично, бо я дуже-дуже багато зробив тій скульптурі, багато відрізав бензопилою, багато дуже різьбив подібною стамескою, але ось такої ширини і трошечки пологішого радіусу, ніж ця. Ця має більш, більш такий радіусний, ну, кулко маленьке. Ось. То Той ведмідь, його особливість була в тому, що він мав бути спокійний. А то так здається, може зі сторони вам здається, що я якийсь верзу нісенітності, спокійний ведмідь, це ж ведмідь, це ж така потужна, мощна тварина. Але хазяїн цього дому, наш замовник, він казав, що це дуже-дуже і це просто надважливо, що цей ведмідь спокійний, умиротворений, він ситий, не хоче їсти і не хоче нападати. Це просто такий міцний савець у всій красі і спокої. Зважаючи на те, що ми приближаємось до завершення, в нас залишився останній елемент, скажу кілька речей, яких мене навчили. Стамескою можна працювати багатьма способами, і я з ними всіма не знайомий, звичайно, тому що я не маю професійної освіти, і я дуже довго над цим не працював, тільки задля власного задоволення. Тому є спосіб, який потребує різкого виходу, максимально різкого входу агресивного і виходу. І воно отак от виглядає. На жаль, на сосні мені важко показати цей ефект, бо сосна дуже колка порода. В принципі, набагато краще це було б зробити, наприклад, в липі. Ну, але липа то такий нескульптурний матеріал. Зрештою, зі сосни набагато частіше виконують скульптури, бо вона доступна і вона швидко росте, і природа не так нищиться. Є варіант е, намагатися втримати стамеску і вести її дуже довгий зріз. Ось приблизно ось так. Треба контролювати, це достатньо складно, але ми отримуємо ось таку от структуру. Я можу зараз її показати чуть-чуть, небагато, бо в нас не така структура використовується. Треба, щоб стамеска була дуже-дуже гостра, аби не сколювалася сосна чи ялина. Бо тут є і ялина, і сосна, я вже не бачу де що. Ось. Є, звичайно, варіант краєчком навіть працювати. І воно утворює такі дивні зрізи з двох сторін. Є спеціальний такий стратегічний різець, який називається, не знаю, чи професійно, але сленгово застосовують саме таку назву. Називається він фучик. І він утворює таку канавку. Словом, це універсальний, в принципі, інструмент для скульптора. Тому що переважна більшість, в принципі, зняття мас, вирізблення обличчя і так далі, коли робиться велика скульптура, то, в принципі, це є такий основний інструмент. Потім є побічні інструменти, які виглядають більш рівно. Вони потрібні для того, аби зробити загладжування ось такої ось структури і вирівняти, наприклад, зробити обличчя.
Також є дуже маленькі, вузькоспеціалізовані фучик, про який я вже казав, яким наводяться точні лінії. Ось, але в нашому випадку ми використовуємо звичайний, звичайну радіусну стамеску. Це стара стамеска, але в ній дуже класна сталь. Тут є чотири міліметри товщина сталі. Ось, і вона дуже добре заточена. Заточувати інструмент мене вже навчив інший майстер. Майстер, з яким я досі співпрацюю. Його звати Руслан. І я ніколи не вмів заточувати стамески і завжди віддавав стамески на заточку. А потім він сказав: Іване, а в тебе ж є в майстерні точило, чому ти не заточуєш стамески? Я кажу, ну то, то, то краще дати професіоналам. Він каже, так тобі ніхто так не заточить, як ти собі сам. Ти мусиш, ну, знати, яка тобі заточка потрібна і так далі. Ну і відтоді я почав, по-перше, в нього брати якісь такі уроки. З того часу я підточую свої інструменти сам. Насправді, якщо признатись чесно, то в мене поки що досі не найкраще вдається, тому я, оскільки ми з Русланом працюємо разом, я прошу його знову мене вчити, показувати мені. І, в принципі, я роблю це за його сприяння. Звичайно, хотілося б нагадати, що коли ви різьбите, важливим елементом є те, що ви маєте переживати, вперше за все, за вашу шкіру, за ваші кінцівки, очі. І ось так, коли різьбиш, це дуже погано, тому що стамеска може вилетіти і врізати тобі в грудну клітину. У мене такий варіант такий був одного разу. Стамеска так швидко мені різнула, і я навіть цього не почув. Потім я побачив, що в мене якось занадто мокра сорочка. Ну і потім я виявив, що сорочка не мокра, що вона вся в крові. Нічого страшного не було, це не був якийсь болючий, дуже глибокий поріз, але стамеска дуже заточена і цей поріз дуже довго заживає. Тому, в принципі, найважливіше тут це безпека ваша. Звичайно, що є місця, в яких інакше не зарадиш, бо я власну заготовку можу покрутити. А бувають моменти, наприклад, коли ти різьбиш триметрового ведмедя, то ти не можеш ніяк інакше підійти, бо пересунути триметрову скульптуру, то якби ще й з дуба. Ну, і ви мусите уявити, який це має бути дуб, щоб з нього вийшов ведмідь. Ось. Дуже важко пересунути таку заготовку, тому іноді, не іноді, а в таких випадках згодяться всі техніки. Але основним в різьбі, в створенні такої красивої оболонки для дерева, це є безпека і обережність.
Насправді, не зовсім добре і розмовляти під час різьби, бо концентрація на руках втрачається. Але оскільки в мене є немало вже досвіду, то я можу різьбити і розповідати. Звичайно, швидкість моєї різьби і швидкість різьблення мною, вона далеко не відповідає швидкості, яку може розвивати скульптор або різьбяр професійний. Але я в свій час зробив одні величезні, величезні двері в сироварню, в одну з крафтових сироварень біля Львова. Ці двері були величиною три вісімдесят на один з половиною метр. І там був вирізьблений сюжет, на якому мужчина такий стилізований, мультяшний, варить сир в казані. І збоку висить, висять вже е, кульки сиру, е, стікають, висихають, а він варить в цей момент сир. Дуже прикольно, дуже цікаво, воно так по-мультяшному, по-дитячому виглядає. І там була теж ось така різьба. Ну і сюжет був вирізьблений. До речі, там треба було застосовувати прямий різець. Я там багато шліфував вручну, бо такі речі треба шліфувати здебільшого вручну. Хоча зараз, як декор, ми використовуємо це, тому ми будемо застосовувати зараз шліфувальну машину під кодовою назвою «Танк». Зараз я приберу нашу стружку, трошки переведу подих, і ми повернемося до нашої справи. Будемо використовувати шліфувальну машину «Танк». Ви бачите, пил переді мною трошечки літає, тому що наша шліфмашина вже зробила свою роботу. Вона згрубше прошліфувала все. Зараз ми ще візьмемо е, звичайну ексцентрикову шліфмашину, прошліфуємо трошечки м'якшою шліфшкіркою, це станеться дуже швидко. А також ми зашліфуємо ось ці речі за допомогою цієї шліфмашини і ось ці речі за допомогою ось цієї ексцентрикової. Отже, зараз ексцентрикова шліфмашина пласт, потім танк навколо і ексцентрикова внутрішню частину.
Надіюсь, ви вже бачили, як я, можна сказати, пихтів над виготовленням нашої рами для дзеркала. Зараз попадає весь мій. Так, добре. Тут потрібно дуже багато місця. Спеціально повертаю величезний фрезер. З маленьким фрезером ви вже знайомі. Цей фрезер виконує дуже багато різних функцій. Ось. В ньому є величезна фреза, величезна, товстелезна фреза єврейського виробництва, до речі. Ось. А тепер зверніть увагу, дуже важлива річ, яку я застосовую для того, аби вирізати паз для дзеркала у цій рамі. Це є оця металева шприха, це є фрезерний циркуль. У цьому фрезері є ось така застосова. Вона має опора, підошва цієї, цього інструменту має два отвори. Один отвір і другий з цієї сторони. З цієї сторони, зверніть увагу, бачите, теж є отвір. Він призначений для того, аби вдягати на цей фрезер паралельний упір. Але я використовую цей отвір для того, аби закріпити оцю шприху. З лівої сторони від шприхи, від мене, з правої від вас, мабуть, є закручений в стіл нагло величезний меблевий анкерний шуруп. Він закручений крізь оцю металеву шприху і є центром нашого, центром нашого отвору. Ну, це центруванням нашого фрезерного кола. Ось. Для чого я це зробив? Для того, аби утворити гарне коло. Воно не буде ідеальної форми, але максимально ідеальної, якої ми можемо досягнути ручними інструментами. І для того, аби дзеркало, так м'яко кажучи, глибоко сіло. Для того, щоб воно міцно трималося і щоб ми не переживали після прикріплювання власне дзеркала за те, що воно впаде, трісне або щось таке. Про все решту розкажу потім.
Зараз бачимо, що паз вже вирізаний, наше дзеркало сюди входить вільно. А також є приємна новина. Гарно виміряв я. В нас є трошечки дистанції для того, аби прикріпити дзеркало за допомогою шурупів. Так, так, вам не почулось, за допомогою шурупів. І зараз ми це зробимо. Єдиний, єдина різниця, я буду прикручувати шурупи, вони, по-перше, дуже малесенькі. І я буду прикручувати ці шурупи за допомогою викрутки, аби шурупокрут не понівечив нашу інсталяцію. Це не є зовсім складно, я б навіть назвав це просто. Трошки страшно, щоб вони не вийшли на виліт, але швидше за все таке не станеться. Я, мабуть, зроблю це в чотирьох місцях. Прикручу шурупи. Треба робити це вкрай обережно, тому що може ще зіскочити, звичайно, і викрутка, і сколоти наше дзеркало. Тому будьте пильні. Якщо будете повторювати ці дії, будьте уважні і пильні. Загалом, подібну інсталяцію я роблю не вперше. Для мене ця інсталяція вже як рідна, бо колись я для своєї коханої дружини виготовив подібне дзеркало, а потім, крім того, що виготовив дзеркало, ще зробив тумбу, і тумба теж була кругла. Як би дивно це не звучало. Результат на лице, бо дружина використовує це. Як вам такі жарти, віршики, приколи. Найважливіший і найнеприємніший момент в сьогоднішній роботі – це витягти шпильки, за допомогою яких пробита наша конструкція до ось цієї фанерки. А прибив я до фанерки, тому що стіл у нас дуже брудний, темний, і він трошки, ну, насправді, може понівечити нашу фасадну сторону. Саме тому я прикріпив пошліфовану і раніше покриту фанеру. А зараз я намагаюсь витягти. І це дуже хвилюючий момент, дуже не люблю такі моменти.
Тому що все може зійти на нівець тільки через цю частину е, нашої програми. Просто тягнути руками теж не можна, треба мати чуття, а це чуття в такий, в такий момент не зовсім надійне, м'яко кажучи. Зараз пробуємо це акуратно вивернути. Так, дуже обережно. Добре, здається, вдалося. Вау! Дуже класно. Так, маленькі отвори, які залишилися після наших шпильок. Непомітні для тих, хто про них не знає. Для нас вони, звичайно, помітні, але такі хитрощі час до часу треба застосовувати. Що вам сказати? Я завжди дуже такий наповнений енергетикою, незважаючи на те, що мій організм втомлений. Але я мушу вам сказати, що це дуже-дуже красиво і дуже приємно. Воно виглядає абсолютно крафтово, одне слово зараз застосую. Воно виглядає абсолютно особливо і абсолютно зрозуміло, що це виготовив не станок, а оці дві руки і оця голова. І це дуже-дуже приємно. Я вам скажу відверто, що такі речі мають коштувати дорого. Якщо хтось з вас хоче виготовити таке якійсь близькій людині, це буде фантастично. Навіть якщо ця людина не зразу здатна буде оцінити це, з часом ця річ за допомогою власної енергетики зможе передати все, що ви хотіли передати, різьблячи таку дерев'яну конструкцію. З вами був Жогло Воркшоп. Творіть, не хворійте, будьте впевнені в собі. До побачення!